Натхнення. Якщо ти відчуваєш поштовх зверху або із глибини твоєї душі зробити щось незвичне, роби це. Не замислюйся. Тобі випала ця карта як сигнал почати робити щось нове, що раніше тобі б і в голову не прийшло. Щось, що не схоже на тебе. Довірся Всесвіту і побачиш, що те, що буде відбуватись, це безцінний досвід для тебе у майбутньому. Може, тобі захочеться змінити місце проживання, а може, ти вирішиш нарешті познайомитись з тією людиною, яку ти вважав недосяжною. Може, ти захочеш мандрувати, а може, відчуєш натхнення намалювати якусь картину. Зазирни у глиб себе і запитай, що я хочу зробити для себе саме зараз?